Вітаємо Мелітопольський ліцей номер 4 із Всесвітнім днем науки і присвячуємо даний дослід вам.
Спочатку ми створимо різнобарвний вогонь. Підпалений сухий спірт і мідний купорос утворює зелений вогонь. Потім ми також використовуємо хлорид стронцій, після чого утворюється такий червоний вогонь. Також, використовуючи дві такі мідні проволочки, можна створити одночасно двох кольорів. А тепер ми створимо дивовижний феєрверк.
Зі святом!